Доброго дня, мої дорогенькі. Вже середина квітня, середина весни. Так швидко все зацвітає, все хочеться встигнути засняти, як воно є. Та красота. Отут так. Тут пообрізала, всі троянди вдоль пообрізала, пліточки. Тут, якщо вдасться, то начебто будемо переробляти трошки, бо це вже не годиться нікуди. Отак от і там буду викопувати. Повідхиляла, повикопую. Обіцяли, що зроблять. Бо однак ще нема кому. Вон тут прибрала бересклет, то стало хоч примулки видно. Тут вже трошки викопала, викопала клематис, княжик, що Ніна Брусник мені подарувала. Золоті ручки. Леді вже вдома собачка, а ця мишка наша гуляє. Любитель гулянок. Що таке недомашнє? Підібрали кошеням на восени. Виходили від пневмонії. Любитель гулять. Персик. Персик квітне. Ото вранці не було, а дивишся, зараз багато чого з'явилося. Правда, те, що вечір, то може позакривається. Ось таке. Перший тюльпашка дав квіточку. Червоний сон. А тут буде ще синій. От, я так побачила, що все-таки трошки буде наче жити. Одна і там друга. Тут така горяночка була гарна, велика, пишна. А чогось вона не дуже. Тільки, тільки відходить. Отак от. Там буде перероблятися. Мускарики квітнуть. Вже бутончики на деревовидних. Отут тут тюльпани від Добропарку. Так не дуже рівномірно, бо отут носики показали вже хости. Я тут хости посадила. Коли тюльпашки будуть в'янути, то хости закриють їх.
Тут дуже розрослися в мене. Розпорозсаджувала гейхери свої. Ревінь, якому вже не менше тридцяти років. Не хоче звідси йти, я його пересаджувала, не хоче. Мої сіянці, чмирнички. Тут тільки сіянці. Вже відцвітають красунчики. Яка благодарна квіточка. Це темненький. Я ж десь купляла ще й махровий. А де ті махровий? Немає значення. Добрива трошки порозкидала, наводила порядок. Ну, для когось це не порядок, але що встигла. Отут от трошки викопала, повикопувала, тут така велика поляна була. Я ж хочу бачити, крім цього, це арабіс, мабуть, да? Крім нього ще щось, щоб росло. А воно полізло, полізло, полізло. Далеко, далеко, далеко. Мені таке не подобається. Ай, казацький геть, як його. Кавказький арабіс. Гарний був. Але в цьому році мене мама його трошки прополола взимку. Вона сказала, тобі його і так багато, і викинула, поки мене не було тут. Отут тільки пересаджувала, то полила, то як варігатна така знайшла. Примулки тільки починають зацвітати. Брунера. О, брунера вже дала квіточку. І цей. То вона чи не вона? Та фіг тут, вибачте, побачиш уже, чи воно, чи не воно. Оце, оце ж повикидала. Ну, я б пересаджувала цими пляшмами. І там брунера. Були в мене і печоночниця. Я десь аж там, з тої сторони, чомусь знайшла її одненьку. Чи дві. Куди вона дівалася? Пересадки, посадки. Так, цей кліматіс кущовий. Лізе все, слава Богу. Оце отак. Я думаю, що це дякуючи морозу. Отакий у мене водозбір вийшов. Трояндочки більш-менш начебто живі.
Так, тут стільби тримаються. Гортензія крупнолисна. Верхівочка, мабуть, трошки підсохла, я поки не чіпаю. Був в мене тут один посаджений гіацинт, отаке. Я до гіацинтів байдуже, мені не дуже його сильний запах влаштовує. Чесно кажучи, мене отаке подобається більше. Отакі листочки декоративні, красиві. Ну, тут чистотіл у мене всюди є. У мене папа мій хворів довго, то мама варила йому мазі. А що мені по лісі ходити шукати? Воно мені тут не дуже заважає. Це з куплених, це батьківські такі, скажімо, кущики. Інше попересаджувала. Ото сіянці вже там. А моя <coughs> блакитний ангел <coughs> ще не лізе. Хто прокинувся? Кирея прокинулась. Її мороз останній трошки довбанув, вона прокидається. Добренько. Хай прокидається. Оце моя онучка так посадила тюльпанчик. Тут корінчики, а окремо квіточку. Так, добре, то щось я розгуляюсь. Буду ходити, дивитися сама. Потім передивлятися. Ой, це виросло, і це заквітло. Скоро ті будуть квітнути. Ціла поляночка. Так, ось сюди пересадила я. Ці цілі, цілими блінами. Думаю, що підійде йому тут. Жимолості різні посадила під загорожею. А тут будуть у мене красиві гортензії. А це вишенька войлочна, який такий вже років тридцять. Це боковий росточок її. Я пересаджувала, але вона вирішила, що гілячка хай росте. Хай росте, я не проти.
Чому я маю бути проти? Ось сюди посадила. Ой, мазус від бережнюків, поки тут сидить. Хоч поросте, я полюбуюся на нього. Так, це моя доця обрізала, робила такі подушечки. Початок трошки є. Тут ще в планах. Щось трошки робиться, розтягується, рівняється. Тут одна суцільна подушечка. Ну там хости я не чіпаю. Там великі будуть хости, коли вилізуть буде, можна чіпати буде. Так, бадан вже відцвітає. Ось такий арабіс. Рожевенький, дуже гарно він тут сів у мене біля хакура нішики. Рибки сплять, плавали гарненькі. Там буде видно, щось потрошку росте, а далі буде видно. Так, м'ядунка, два кущики гарнюсіньких. Я щось здається, що також від Ніни. Так, ялиночка. Ось така краса вийшла. Ще не, не закінчена. Тут тюльпани я пана купила була, понасаджувала, звичайно, їх мало бути значно більше, але ну що ж, те, що вижило, те й будемо розсаджувати. Ось так. Тут хочемо ще закінчити задекорувати. От так буде. Ожинка тут велика, а тут меншенькі будуть підніматися. Тут є. А тут, може, навіть і лавочки зробимо, як у нас вийде. Вон які піони. Півонія яка вже. А те золотиста смородина. Я її отак зробила, типа штампіка. Таким деревцем. Сливка зацвітає. Тут такі гарні сливки. Якби вона встигла опилитися, якось так тихенько, бо обіцяють друге, третє, четверте заморозки до мінус одного. Так.
Там воно вже їх скільки. Ну, будь ласка, волохатої Оленки. Сюди пересадила пухироплідник. Один, а той подаруночок від бережнюків. Он який гарнюній подаруночок, високенький. Також пухироплідник інший. У мене такого не було. А це щось мене. Це вітри чи що воно так мене знесло. Я її трошки вирівнювала. Паличку, мабуть, трошки заважає ходити, да? Ось тут, що тут у нас є, зараз покажу. <coughs> Де воно тут? Доця знайшла. Ось, дивіться. Бачите? Спаржа. Так, це спаржа. Є в мене така спаржа, така фіолетова, і є спаржа. Отут біла, тут маленька, бо це молоді посадочки від моїх сіянець. Але там є ще. І білі є, і різні є. Там посадила кабачки. Давно посадила, ото позакривала. Сподіваюсь, будуть. Ой, шпинат. Щавель. Як мені написала на коментарях, що я показую бур'ян. Що ти бур'ян показуєш? Чому бур'ян? Хіба в мене є бур'ян? У мене нема бур'яну. Ось у мене тут те, що росте. Спаржа росте. Замульчована лохина, кущики. Тут не, немає бур'яну, бо тут морковка росте. Рядочка, вона нічим не закрита, вона не боїться. Холоду її під зиму сіють, на що мені укривати. А там картопля в мене посаджена вже давно. Давно-давно посаджена картопелька. Ось. Показати, яка вона. Десь вона є. Ось. Є картопелька. Зелененька. І вона в мене схована тут. І від заморозків, і від посухи. А ось тут один рядочок, буде ямочка, другий рядочок, там рівчачок. І в ці рядочки буду садити батат. Це буде накрито агротканиною чорною. І буде все акуратненько. Один двойний рядочок і другий двойний рядочок. Так що в мене бур'яну нема, в мене захист і мульча. Ось. Тут я трошки вже звільнила. Там кукуруза посаджена, то вона закрита. А тут горошок, горошок не боїться.
Холоду. І він вже такий повилазив. Отако. Так, баришні ідуть додому спати. От їх постійно треба вмовляти. Вже сім годин. А вони думають, іти не... Вони чують мій голос і думають, що я буду їм щось кидати їсти. О, бачите, о, назад побігла. Назад побігла. І качка так само. Ішла, йшла і передумала. Також сидить і мріє про щось. Воду вже двічі міняла їй, вона льопається. Катюсь, Катюнечка, красунечка. Красунечка така наша дівчинка. І тут красунечки. То два сільські курки коричневі, а це два домінанти. Це точно купували породу. Маленькі ще домінанти не несуться, а ті дають яйця вже майже два місяці скоро буде. Так, ну що, нема чогось більше записувати, хвалитися. Тут цибульку активно внуча збирає. Я поки сітку не чіпала, сітка буде там, там огірочки будуть посаджені рядочком, там, там, там ще від бережнюків також. Ще не посадила, ще посажу. Там огірочки лізуть, манюнькі, теплички. На вулиці вистачить і там. Ну, батат в будинку кращий, тут корінчики тільки пускає. Але вже як є. Там добрива в мішочках, там рукамінник заклеїла. От заморозка не буде, то я налью води і буде. Не хочу, щоб знову лопнув. Отаке. Щось в мене не хочуть вігел рости. Одна, слава Богу, росте. Варігатна красуня. А я вже скільки купляла до них і даю в компанію. Щось вони не, не дуже. Не знаю. Наче ніхто не ображає. Оріха вже обрізала в тому році. Тут насіяно всяких квітів однорічних. Може, хоч в цьому році вийде в мене гарна поляночка. Бо сюди тільки досаджувала, досівала в тому році. Оце також покупочки. Покупочки. Це зеленого дему. Манюньки. Закінчу там, то буду потім щось десь пересаджувати. А тут на дорощення живуть.
Зато спірейки не підводять. Вони тільки бояться посухи. Паличками стають сухими, а це дуже сумно. А отак от тут красотіща. Так, що ми ще маємо? А тут також картопля, кукурудза, огірочки по краю, ой, ці горошок по краю. Ось горошок так росте. Я тут відкрила, бо тут ще й редісочка, а там вже є бурячки. Як той? Ще бурячки там посію, да? Тут весь час квіти були, а тепер у мене тут ще й бурячки. Та, коротше, вони ще манюнькі. Так що є. Ростуть салатики, а то посіяла не кондицію чеснока. <coughs> Хай буде як є. Я почитала, що і курам, і качкам полі... корисно. Ото чесничок давати і цибульку. Ми ж люди самі, так скажемо, городські. Це наше перше зоопарк. Так, чесничок, трошки підсох, треба буде його піддобрити. Це полунички переміжку з чесником, голочки лежать, щоб кошка-мишка не дряпала, але, здається, воно нічого не допомагає. А здесь тут суниця. Тут суничка. Я залишила так. Трояндочки тут посіяла. Дивіться, черешенька. Черешня Чкалова. Така. Так хочеться, щоб були черешеньки, а то щось воно припадає на заморозки. Закутувати треба. Чи що? Це інша черешня. Де вона? Десь назва є. Десь є назва, але вона вже майже стерлася. Так, я вже сама не почитаю, який. Сорт записаний вдома. А тут можна вже і зняти. Ось йошта квітне. Красунечка, красунечка. Хто ще квітне в мене, то це заквітає ірга. Є великі кущі, а це маленькі посадила тут. Да, вона трошки агресивна, але можна втримувати. Це грушка. Грушка японська така кругла. Отак от. Я так росточок відсадила з родини.
Ну, таке. Так, добре. Треба бігти, бо вже наче хазяйство спадки пішло, буду його закутувати. Воно ганяють, ганяють же ж, ганяють, гасають. За зиму відвикли. Всередині літа, ближче до осені, тільки ногами туп-туп підходиш, вони вже випливають. А зараз вже трошки відвикли. Ну все. Трошки хвойні мене страждають, наче й бризкала. Сподіваюсь, відійдуть. Все, пока-пока. Дякую нашим воїнам, що ми можемо користуватися можливістю грітися на сонечку і отак от. Тримають наше небо, тримають нашу землю. Я сказала своїй мамі, їй вже дев'яносто років, кажу, ти одну перемогу зустріла, ти зобов'язана дожити і зустріти другу. Іншого вибору у тебе немає. Сподіваюсь, так і буде. Пока.